Співпраця в оборонній промисловості, нові пакети військової допомоги Україні, фінансова підтримка та майбутнє наше відновлення. Такий курс взаємодії визначило турне президента Володимира Зеленського трьома країнами Балтії. За два дні він побував у Литві, Естонії та Латвії. У Ризі зустрівся з президентом Едгарсом Рінкевичсом, а також зі спікеркою Сейму Латвії Дайгою Міерінею, віце-спікерами, головами, головами парламентських комітетів та членами міжпарламентської групи дружби Латвія-Україна. У присутності українського президента та латвійської прем'єрки Евіки Сіліні було підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Латвійської Республіки про технічну та фінансову співпрацю. Також Латвія оголосила про пакет військової допомоги: гелікоптери, гаубиці, боєприпаси, протитанкова зброя, дрони, пристрої зв'язку та екіпірування. Країни Балтії чіткіше за інших розуміють, яку загрозу становить Росія для світу і яка небезпека криється у потенційному заморожуванні війни.
Не дати заморозити конфлікт, не дати можливість Росії підготуватися до потужного контрнаступу за рік, за два, за три, за п'ять. Не дати їм цього зробити, закінчити війну до цього, не дати можливості їм а, збільшити їх виробництво.
Настав час змінити акценти. Ми часто говорили, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Але головним політичним сигналом має бути те, що ми будемо підтримувати Україну до її повної перемоги над російським імперіалізмом.